Не віриться, що моя донечка виходить заміж.
Я склала розклад на тиждень.
Ми з тобою так мало будемо разом.
Ти будеш на танцювальній репетиції, бачиш зірочку, мати нареченої.
Я тепер зірочка.
Ерджею! Це моя тьотя Дженіс.
А ви, мабуть, мати нарече... Лана?
Привітик. Тобто, хало.
Хтось пояснить, що відбувається?
Колись давно у коледжі твій батько і мати Еми зустрічалися.
Вони що?
Це було несерйозно.
Ти серйозно?
Моя дочка закохалася у сина хлопця, який вирвав мені серце.
Вдаєш байдуже, покажи, що він втратив, але не показуй образи.
Віле? О!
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 Що ти робиш?
О! Так, я йду.
Ви можете просто розслабитися.
Зіграємо парами.
Вона не любить програвати.
Хто сказав, що я програю? Вибач мені.
Друже, я лікар. Розслабся і дихай. Слухайте, а може, чогось вип'ємо ввечері?
Дякую, але я справді.
Вона залюбки.
До зустрічі.
Будь ласка.
Ти з Вілом крутила у коледжі, але що тут такого?
Ми були всім одне для одного, а одного дня він просто зник.
Тож, до партнерів.
Камало, я не маю партнера.
Я з тобою.
Що між цими двома відбувається?
Мамо, усе гаразд?
Люба, все гаразд.
Трохи менше піклуйся про мене і трохи більше про себе. Щаслива, якщо я щаслива.
Немає нічого елегантнішого за чорно-біле весілля. Мама Вінслоу буде вбрана у цю сукню.
Ага.
Ах.